Пошуки шістнадцятирічної Марії Вітів із Костопільського району тривають. Дівчина зникла ще шостого січня і до цього часу її місцезнаходження невідоме. Нещодавно мобільний телефон Марії знайшов дев'ятнадцятирічний хлопець, коли випасав корів біля села Кургани Березнівського району. Саме до цього району в день зникнення і прямувала Марія. Коли хлопець згодом вімкнув апарат, який був без кришки та батареї живлення, на екрані побачив зображення шістнадцятирічної дівчини. Правоохоронці прочесали ліс та обстежили територію, де хлопець знайшов мобільний, але результатів це поки не дало.
І на сьогоднішній день поки що невідома доля безвісті зниклої неповнолітньої, або вона жива, або не жива. Ну, труп не знайдений. Заходи розшукові проводяться. Я разом з заступником начальника управління Юрчуком щотижнево ми заслуховуємо роботу слідчо-оперативної групи. Робота проводиться. Перевіряємо зараз весь транспорт Березнівського, Костопільського району, який на їх території зареєстрований, і інші заходи на території України і інших держав Росії, Білорусі, пошукові заходи проводимо.